Кременчужани не перестають дивувати своєю добротою та патріотичністю. Волонтерський штаб, що розмістився на базі Крюківської гімназії номер сім, з самого початку війни на постійній основі допомагає нашим захисникам. Секретами роботи поділилась директорка гімназії.
З двадцять п'ятого лютого за ініціативою нашого працівника, керівника музич-, музею Віблої Тамари Іванівни, була організована волонтерська діяльність на території нашого закладу. Залучалися, звичайно, мешканці мікрорайону, батьки, родичі наших учнів, просто небайдужі люди. Учні теж беруть участь у цьому процесі, виготовляють листівки, малюнки, збирають речі.
Представниця волонтерського центру «Крюківські берегині» розказала про масштаби допомоги, які вражають. Кожен день волонтери отримують нові замовлення на плетіння сіток та камуфляжних костюмів для снайперів і розвідників. А ще печуть солодкі подарунки та передають на фронт.
Робота виконана дякуючи людям, які з нами працюють, які вони працюють. Ми, скажімо так, ми без них ніщо. Вони допомагають, вони роблять все, їхні руки, їхній час. Тобто вони витрачають на це, і без їхніх рук це просто було б ну, нереально. Можу вам сказати, за прошлий місяць, за квітень, більше двохсот метрів, ну хай буде це двісті метрів сітки.
Не дивно, що і діти також не стоять осторонь і завжди готові прийти на допомогу українським військовим і долучитися до волонтерського руху.
Я робив сітки, відправляв їжу, малював малюнки. Я хочу ще допомагати, я вірю в перемогу.
Малювала таке українське як серце і написала там «Я люблю Україну».
Я віддавав половину того, що... Тобто половину я кладу, а на половину щось покупаю собі. На зброю, на ракети, на гелікоптери, на все, що можна.
Крюківська гімназія номер сім не просто так була обрана центром волонтерського руху. Багато випускників цього навчального закладу воюють у лавах Збройних сил України. На фасаді будівлі є й дошки пам'яті випускникам гімназії, на яких вшановані уже загиблі воїни. Допомоги мало не буває, тому волонтерський штаб запрошує небайдужих кременчужан для допомоги.
Дорогі кременчужани, якщо у вас є бажання, приходьте до нас, бо в нас не вистачає рук. Хто час, хто два, хто скільки може, то і приходьте.
Онук пані Валентини з початку війни на фронті, а вона вже вісім місяців плете сітки та збирає допомоги для наших воїнів. І не планує зупинятися до самої перемоги.
Грошима дуже не можу допомогти, як пенсіонерка. Своїм таким посильним, можна сказати, посильною працею. Ну, бувають випадки, що не приходжу за станом здоров'я, але так, що можу, то й допомагаю. Смаколики всякі печу, я відправляємо на хлопцям. Що можу, тим і допомагаю.
До волонтерського руху долучаються не тільки кременчужани, але й внутрішньо переміщені особи. До війни пані Анна жила у Бахмуті, але була вимушена рятуватися від війни в Кременчуці, де зараз і допомагає волонтерам. Усі учасники волонтерського руху позитивно налаштовані і вірять у нашу перемогу. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.